Класно.
Все для вас. Всі готові?
Так.
Що ж, шановні колеги, головний тренер футбольного клубу Олександрія Володимир Шаран. Пане Володимир, будь ласка, короткий аналіз гри від вас.
Ну, ми всі прекрасно знали, що на Західній Україні дуже важко грати проти тих команд, які залишились в першій лізі. Я маю на увазі Буковину, Чернівці і особливо Ниву Тернопіль. Тому що команди з характером, і Нива це доказала, що вона дійсно команда, яка, маючи такі проблеми, виходить і кожен матч грає, скажімо так, з повною самовіддачею. Тому ми налаштовували хлопців в першу чергу на важку боротьбу, те, що і вийшло на футбольному полі, те, що ви сьогодні бачили. І, звичайно, ми задоволені результатом, але грою я не можу сказати, що я 100% задоволений. Тому що забили, в принципі, 4 м'ячі, могли забити і більше, але пропускати для нашої команди теж це забагато, 2 м'ячі. Хоча, ще раз говорю, дуже вдячний хлопцям за цю перемогу. Вона нам дуже потрібна була, тому що ми хочемо, скажімо так, виконати те завдання, яке перед нами стоїть. Це перемагати в кожному матчі і довести цей чемпіонат до, скажімо так, до перемог, які нам додають впевненості.
Володимир Богданович, чи є завдання перед вашою командою виходу у прем'єр-лігу?
Я надію, що я буду зустрічатись завтра з президентом, і тоді, звичайно, будуть вирішуватися більш конкретні завдання. На даному етапі я не можу вам відповісти на це запитання.
Будь ласка, запитання.
Все, дякую.
Вам дякую.
Є питання? Ні?
Що, Женя, є питання?
Да.
Які? А ну говори, що ти хочеш?